Всім привіт! Презентую вам лот аксесуари та одяг для Хелловіну. В лоті аксесуарів буде 39 одиниць. В лоті є колготи дитячі та жіночі. Матеріал полімід та еластан. Костюми чоловічі та жіночі. Сумочки для цукерок різних видів. Костюми дитячі для дівчинки та для хлопчика. В лоті є парик. Вартість лоту 650 грн. Собівартість однієї одиниці 13 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.